Добрий день. Ми в лісі. Ох, і нічка була в Києві. Друга поспіль, це просто треш. Закидали і ракетами, і шахедами, чим могли. Ми поспали трошки, то вирішили поїхати в ліс. Подивитись, чи є гриби. Бо просто його так пережити, це я не знаю. Хоч трошки якось, трошки відволіктися від цього всього. Ну що, гриби трошечки є. Парочка маслят червивих. Будемо шукати, ми тільки приїхали. Будемо дивитись. Приємного перегляду всім. Котик, ти де?
Що там?
А, господи, я тебе згубила.
Так. Та я в розвідку не бачу. Там немає.
Ой, ти такий патріотичний.
Да. Тільки навпаки. Небо знизу. Ну, де ж ви ховають?
Десь ховаються. Ой, а що це таке, котик?
Ховають. І суховатий ліс, да? Суховатий.
Фу, якісь.
Так вроді заливало, заливало, а диви, де вже пророщі можна буде взяти.
Ну тут сухо, а в нас в селі такий дощ пролив. Калюжі стояли на подвір'ї.
Угу. Ну, маслята вже є.
Маслята є. Ой, тато казав, що змію бачив.
Ні?
Да.
Тоже обережно треба.
На подвір'ї.
На подвір'ї прям?
Да.
Ого.
Хату, каже, закриваю, бо бачив, щоб не залізло.
Дивись, дубину не вбиває. Під ноги придивись.
Угу.
Ну то не вуж, наверное, 100%. Вчора там їх не було.
Шишечка обов'язково.
Грибів поки що не набродили, але набродили конвалію.
Диви, шишки хтось тут збирав на них. Такі кучками лежать.
Шишки то, може, білочки збирав.
Кучками. Кучкуються.
<coughs> Господі.
Так, що кліщів нема?
Кліщів вроді не видно. Ну як грибів не знайшли? Знайшли якісь же ж. Тільки не знаємо які. Парочку маслят даже бачили.
Як що старенький зараз.
Маслята. Але це вже старенькі, червиві. Комашки там лазять.
І небагато, я тобі скажу.
Небагато, бо тут чогось жарко. Кругом такі дощі льють, а тут сухе. Не знаю, що це за гриби. Та й зривати не хочеться, щоб подивитися. Хе-хе. Такі два штучки прикольні. Як трудяться. Сухий. Сухий і червивий. Ну, щось трошки є.
А це не тягне? Не доходить.
Ай, не зловила. Пробираюся хащами. Розділилися з Павліком. Мені не так страшні змії, як павуки, а вже сезон пішов, що вони ці розтяжки між деревами поробили. То для мене зараз пройти лісом — це щось із чимось.
Але нічого. Ящерка побігла. Нічого, переживемо. Аби не гірше. Мурашки працюють. Молодці. Їхали, їхали, натрапили на якісь грибочки. Думаю, зніму, прикольні. Але поїдемо шукати далі підберезовики. Зонтики.
Зонтики?
Маненькі.
Вау. Гриби є.
Прикол. Обізнались, це не зонтики.
Антизонтик.
<laughs> Але схожі дуже. Може, якийсь підвид. Ну, запах грибний. Побачимо. Клас.
А, да. Жах.
Жарко парить. Може, дощ піде.
Ну, тут зовсім інший ліс був.
Ага. І там таке жарідло, а тут хоч подихати можна.
Ух. Що за
Ай, не видно. Висить на розтяжці. Як тут класно. Геть, якщо немає грибів. Подихати. Що там, коть? Хрущ? Ну, я не хочу, коть, я тут в березах лажу. Ні. Павлік далі пішов. А я тут. Ого. Щоб хоч ні на яку змію не натрапити. Трутовички. Котик, обережно, там такі дві нори.
Чиї?
Не знаю, чиї. Чиїсь. Як страшно. Темно.
Це якийсь грибочок Інтересно. А ну подивись. О, так це ще й. Ні, якийсь.
Не знаю. Ну, пахне грибом. Гриб пахне грибом. <laughs> Фух, так свіженько. А зонтики що, літом, виходить, ростуть?
А диви,
Ого! Котя знайшла гігантську аурикулярію.
я теж ось дивись.
Я такої ще не бачила.
Да? І там були дві штучки, бачиш?
Я маленьку тільки бачила.
Ого.
Диви, воно як рука моя. Офігеть. Уже старенька, жорстка така.
І ще іди дві покажу.
Оце то да.
А воно такого кольору і повинно бути?
Да.
Диви, десь тут були. Захочеш, не знайдеш. А ні. Хто перший?
<laughs> Не знаю, де ти бачив?
Десь тут. Вона так зливається з.
Ні, ну реально гігантська.
Ось, ось, ось.
А, це маленька, я більшу бачила. Прикольно.
Нехай ростуть. А це якийсь.
Ну, це вже суха старенька, щоб молодих знайти.
А, це трутовик, трутовичок.
Вони такі прикольні на смак.
І ось сюди.
Вон диви в траві.
Ось сюди.
Вон. Так і є тут капець. О, диви, цілий кущ. Клас.
Це ціла популяція тут така. Та їх їдять, да?
Їдять їх прям, якщо не помиляюся, то сирими в салат.
Не?
Угу. І ми зимою знайшли тільки пару штучок маленьких.
Ну тут їх повно. Що, хочеш попробувати?
Угу. Диви, ого. А йшли по підберезовики.
Ага.
<laughs> Клас. Жучок димить?
Ну, може защитний якийсь у нього. Чи це воно спори викидує?
Може, спори?
Да.
Ні, збирати не будемо.
О, бачиш?
Угу.
О, димить. Бачив?
Дим з грибів іде. Прикол.
Я думаю, це спори. Да, бачиш? Пофоткай багато там.
А з цього дим не йде, а з тих ішов.
Я думаю, спори прикольно так випускали, да?
Угу.
Непонятно звідки.
Кабанчики. Та ні, може, й косулі якісь. Може, й кабанчики. Ні, ну класно. Аурикулярію ми знаходили в другому селі, там в лісі. Маленька трошки на деревах росла.
Я думав, вони червоні.
Ні, вони не червоні, вони оце такі, якісь бордово-коричневі такі. Ну це просто старі вже.
Куди нам йти? Десь сюди?
Сухі такі. Нам туди. Клас.
Це і спори засиняли, ні?
Вони сплять?
Да.
Ну, хай сплять, може, їм щось сниться.
Головне, щоб їх не поїли.
Тихенько, не буди, пішли.
То вилазимо. Це вже третій день.
Папороть. Ліщини тут стільки.
І ще?
Угу.
Не високо, ні?
Да.
Ну, я там ще.
О, маленька. Ай, павуків начіпляла. Зараз би на якусь полянку наткнутися. Грибну. Щось тут нема на Чернігівщині. Пишуть, викладають фотографії там. Плантації підберезовиків, підосиновиків. Ніфіга нема.
Ось дивіться, які.
Тільки аурикулярії купа.
Повно.
А це буде диміти? Хм. Бач, ламається. О, димить.
О, угу.
Хе-хе. Я такого ще не бачила. І тут якісь грибочки.
А ще зламати його трошки.
Димить, ба? Прикол. Це за гриби.
Тут їх багато.
Ну, не бліда поганка це точно, але щось якесь цікаве.
Ну, влажненько тут.
Ага.
Ну, біленьких поки не видно.
Здоровенний.
Санітари ліс.
Санітарна зона.
О, диви, я канат знайшов.
Ого, який трус.
Трос.
Посеред лісу. Ай. Хоч це ще після якоїсь війни. Вирви такі поставили.
Ми, якщо тут шукачом пройтись, то будемо
Де ж підосиновики?
купа артефактів. Давай що там глянемо, де й підемо вже.
Давай.
Хоч чай будемо. З собою не взяли, то батьки купив.
З собою не взяли, бо думали, що бігом-бігом і назад. А пішли на прогулянку.
Ну, будемо знати, що тут такий гриб є в таких кількостях.
Повно. Зимою не було. Вони ж зимою ростуть.
Та воно. Ти ж не угадаєш, яка погода йому треба. Йому ідеальні условия не рисувались.
І це, мабуть, морози оце вдарили були недавно. Холодно, і йому якраз погода супер.
Трохи снігу. Оце я думаю, зараз оцей бур'ян перецвіте, потім щось буде.
О, знов парить.
Ага.
Коли вже той дощ піде.
Ну що, знов котлети і сюди.
Ага.
Які скільки ми всього вивезли.
Ой. Загубилися в лісі, на силу знайшли дорогу.
Вийшли. Скільки кілометрів за 3 від машини.
Ага.
Йдемо до машини вже. Все. Я більш по гриби не ходжу, коть.
Нічого, буде наука. Компас носити потрібно.
Да.
Хоч направлення, просто ми взагалі не туди пішли.
Пішли, я думаю, зараз вийдемо десь в Білорусі. Цих картопляників. І що?
Угу. Так є.
Грибів немає. Гриби є, але більше я так не гуляю. <laughs> Да, коть?
Да, треба підготовочка.
Треба брати компас, рюкзак з водою. То ми взяли одну пляшку.
Яку я вже допив.
Скільки? 0,7 водички. Вже допили, загубилися, куди йти не знаємо.
Зажигалочку, на всякий случай.
Страшно, вже руки трясуться. Йшли не в ту сторону, розвернулися, пішли в другу. Боже, страх. Ну нічого, прогулялися, слава Богу, вийшли. Вон уже машинка. Будемо їхати на Київ.
О, стоїть. До батька чай і на хліб.
Така. Да, до тата поїдемо, чай поп'ємо і на Київ. Фух. Да. Ну це да.
Ну, хорошо.
Ну це саме страшне, да? Я ж думаю, зайшли, вроді, ну, зв'язок є, позвонити можна, там поліцію викликати, якусь службу.
Заблукати, да.
А ну, як пояснити, де тебе шукати? Ми тут в лісі і, ну, і все.
Ні, ну це їм точку скидувати, ну якщо.
Ну, а яку точку інтернету немає.
Ну да.
Тільки можеш подзвонити і все. Я вже думаю, на дерева якісь лізти, чи що його робити.
Ну нічого, все, треба з компасами ходити, бо якийсь або навігатор по GPS, спутник, або якось, я не знаю, як там ходять.
Да.
Ну, це стрьомненько.
Як ці люди тут їздять, ріжуть ці дрова, збирають, як вони розбираються в цих дорожках.
Ну, якщо ти тут виріс кіць, то я думаю, запоминається щось там.
Коротше, таке пізнавальне, хотіла сказати, ні, буде повчальне відео. Не ходіть в ліс непідготовленим.
Угу.
Ну, всім па-па.